Уже навесні за 10 кілометрів від Канівської ГЕС розпочнуть будівництво гідроакумулюючої станції. Загальна вартість її спорудження становитиме 1 мільярд 700 мільйонів доларів. 70% від цієї суми, сподіваються в уряді, нададуть іноземні інвестори. Про перші гроші уже домовилися. 750 мільйонів доларів кредиту надасть Європейський інвестиційний банк під низькі відсотки та з пільговими умовами погашення позики.
Це перший банк, який вже підтвердив свої наміри щодо участі в реалізації амбітного та надзвичайно важливого проєкту для нашої держави. Решту коштів забезпечить ПАТ «Укргідроенерго» за рахунок тарифу на відпуск електроенергії та за допомогою залучення внутрішнього кредиту.
Канівська ГАЕС – перспективний проект, адже Україні бракує маневрових потужностей, їх вдесятеро менше, ніж потрібно, а через це стаються перебої зі струмом. Надлишкову електроенергію, яку виробляють електростанції вночі, ГАЕС використовують для перекачування насосами води з нижньої водойми у верхню. А під час пікових денних навантажень вода з верхнього басейну підводиться до гідроагрегатів ГАЕС, які працюють у турбінному режимі. При цьому вироблена електроенергія потрапляє в мережу, а вода накопичується в нижній водоймі. Отож, робота ГАЕС дозволить покривати попит на електроенергію під час пікових добових навантажень та зменшити провали у нічні години. А ще гідроенергетика цікава інвесторам.
Гідроакумулюючі, зважаючи на їх дружню, ну, відносно дружню стосунки з екологією, вона значно знижує інвестиційні ризики. Тобто інвестор, вкладаючи в гідроенергетику, несе значно менше ризиків від того інвестора, який будує нові атомні блоки.
Строк будівництва 6-7 років. Окупитися ж цей масштабний проект має за десятиліття, прогнозують в Укргідроенерго. Проект розробили українці, але за європейськими стандартами.
Було передбачено додатково декілька заходів безпеки експлуатації споруди, такі як додаткові аварійні автономні затвори з верхнього, з нижнього б'єфу.
Таке будівництво, стверджують у міністерстві, позитивно вплине на тарифи, щонайменше запобігатиме їхньому підвищенню, ба навіть взагалі знизить. Причина – стабільне та безперебійне використання енергетичних потужностей, яке вирівняє виробництво та споживання. Анастасія Іванцова, Артем Босенко. Новини. Телеканал «Business».